Театр – це священний храм. Саме тут людина залишається наодинці з собою. Театрові притаманна неймовірна здатність, а саме відкривати людині людину через сміх, через сльози, через усі емоційні прояви. Найголовніше – це те, що мистецтво дає змогу розвиватися, рости, вдосконалюватися і відкривати нові грані самих себе. Саме цим займалися прилуцькі актори у своє професійне свято і влаштували в Центрі творчості дітей та юнацтва День театру в місті театру. Як відомо, 27 березня увесь світ відзначає День театру. Історія святкування цього прекрасного дня почалася більш ніж півстоліття тому, а саме з 1961 року, коли вперше у всьому світі працівники театру почали урочисті святкування з нагоди свого професійного свята. На цей день припадають всі можливі урочисті заходи в царині театру. Звичайно ж, і ми, прилучани, не втрачаємо нагоди відчути гордість за наші досягнення у театральній галузі мистецтва. О 17-й годині у затишній залі Центру творчості дітей та юнацтва зібралися друзі. Саме так назвав гостей головний театрал Прилук Артемій, який, власне, і виступив організатором дійства. Цього чудового вечора свої досягнення змогли показати всі покоління. Але першими прилуцького глядача привітали найменші актори зразкової театральної студії «Казкар». Познайомитися з юними обдаруваннями глядач мав змогу, переглянувши відеоролик «Для мами» за участю маленьких початківців. Після чого малюки гордо вийшли на сцену, представились, поклонилися глядачу і вручили своїм мамам квіти. Не залишив свою маму без уваги і організатор дійства Артемій. Мабуть, це і була найзворушливіша мить святкування. Після перегляду відеороликів, які театрали створюють своїми силами, на сцену запросили поважного гостя дійства – продюсера кіно і телебачення, викладача Київського національного університету театру, кіно і телебачення Вікторію Слапіцьку. Шановна пані Вікторія привітала прилуцького глядача і, звісно, самих винуватців свята. Після чого глядачі поринули у справжній неймовірний світ театру. На сцені оживали герої з «Ревізору» та інших відомих творів. В театральних постановках були задіяні театральний колектив «Спалах», народна студія театру «Первоцвіт», зразкова театральна студія «Казкар», розважали гостей відомі прилуцькі зірки Дмитро Левченко, Сергій Чунь, Світлана Королько, гурт «No Chance». Загалом захід вдався дуже гарний по своїй емоційній насиченості, душевній і духовній напруженості. Театрали довели, що 27 березня – це не просто професійне свято майстрів сцени. Це наше свято, свято усіх віддано закоханих глядачів. Тому всі присутні залишилися у захваті від чарівної, веселої та незабутньої театральної мандрівки.